Моє вітання. Поступила рекламація на фугу Керапоксі Easy Design. Фуга якась не така. Прийшов замовник разом із майстром і кажуть, фуга якась не така. Не забивається, не формується, не набирає міцність. Замовник не хоче приймати зовнішній вигляд цієї фуги, бо фуга якась не така. Добре, що ми робимо? Звісно, беремо фугу, цю ж саму фугу на експертизу. Колір номер сто три. Сама фуга двадцять четверте нуль шосте двадцять п'ятого, номер шість, другий компонент одинадцять нуль сім двадцять п'ять один. Я взяв плиточку, мозаїку тридцять на тридцять, шов десь біля двох міліметрів, забиваю, формую з допомогою поролону та засобу Smooth Silicone. Що вам хочу сказати? Фуга набирає міцність і зовнішній вигляд повністю відповідає якості фуги Керапоксі Easy Design. Що відбулося на об'єкті? До речі, майстер вже не перший раз на цьому об'єкті. Він же робив роботу рік тому та два роки тому саме цьому замовнику. Але плитка була інша, фуга була така сама, але іншого кольору. І тоді замовник роботу повністю всю прийняв. Що відбулося в цьому році? Плитка метр двадцять на метр двадцять та метр двадцять на шістдесят. Білого, світлого кольору, майже білого кольору, полірована, повністю полірований керамограніт, шов два міліметри, фаска незрозуміла яка, чи є, чи немає. Майстер забиває шов за допомогою шпателю, формує зовнішній вигляд за допомогою Scotch Brite та замиває це все целюлозною губкою. І замовник не приймає цю роботу. Якщо ви зовнішній вигляд на полірованому керамограніті формуєте за допомогою губки Scotch Brite, то у вас шов буде глибиною міліметр, півтора, а може і два міліметри. Звісно, на білій плитці велика площина, багато світла, глибину шву видно відразу. І, звісно, замовник не хоче приймати білий шов на білій плитці з глибиною півтора міліметра, півтора, два міліметри. Звісно, це все видно, і замовник не хоче це приймати, цю роботу. І саме тому з фугою щось не так. Щоб такій ситуації не було, що потрібно робити майстрам на об'єкті? Потрібно робити тестові ділянки, забивати шов, формувати і казати замовнику: дивіться, я можу зробити ось такий зовнішній вигляд на цій плитці цією фугою за двісті п'ятдесят гривень метр квадратний. Або я можу підняти рівень фуги в рівень з плиткою. І це буде коштувати триста п'ятдесят гривень метр погонний. Розумієте?
Мабуть, саме так потрібно показувати замовнику, і хай він приймає рішення на свій смак та на свій гаманець. І тоді не буде ніяких конфліктних ситуацій. Трохи пізніше вам покажу вам технологію, як формувати шов дійсно в рівень з плиткою фугою Керапоксі Easy Design. І наостанок хочу сказати стосовно класичної методології, тобто формування губками. Зовнішній вигляд буде залежати повністю від вашої плитки, від структури вашої плитки, структури е, самої фаски і від тієї губки, яку ви будете використовувати. Тобто це все потрібно тестувати. Я розумію, що технологія буде плюс-мінус однакова, але на об'єкті у вас завжди буде різна плитка, і задача від замовника завжди буде різна. Тому потрібно робити тестові е, якісь ділянки з різними губками і показувати, який буде результат. Дякую за увагу. Слава Україні! Пока!